Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз у нас буде для вас великий сюрприз, тому що наш дружній канал ТЕТ анонсує велику історію новорічну проекту «Я люблю Україну».
Так. Так, друзі, завтра о 18:00 на телеканалі ТЕТ відбудеться новорічний випуск шоу «Я люблю Україну». Ну і ви побачите, звичайно, незмінну ведучу Ксенію Мішину і капітанів команд Олександра Педана, Юрія Ткача, які декілька сезонів поспіль очолювали свої команди, боролися в цих вікторинах. Ну і, власне, буде багато.
Ми просто з Нелею вболіваємо за команду Саші Педана, тому Юру попросили сьогодні поспати, і прийшов Саша Педан. Саш, ми раді тебе
Привіт, радий
Він
бачити дуже.
бачити.
просто знає, як це рано прокидатися. Тому...
Так.
Згадала баба, як дівка була.
Ну, слухай, так.
Саш, не розповідай.
А що мені тепер розповідати? Ви розказали.
Ну, про шоу розповідай, що побачимо в завтрашньому новорічному випуску, так.
Значить, це що завтра виходить, 18:00. Дуже буде класно. Насправді тригодинна історія.
Ага.
Ми зняли це спеціально.
Ого.
Не те, що буває, знаєш, знімають там пул і там одна з них новорічна. Поставили ялинки і все.
Угу.
Ні, це буде прям передноворічна історія. Вона довга.
Фуршет в кінці був.
Та ні, зараз...
Ну, як на Новий рік, знаєш, як завжди буває, ні?
Ні, просто пахло мандаринами. Ходили, розпиляли, щоб пахло мандаринами і був настрій. От, дуже класні гості, такі позитивні. Будуть, гостей буде трошечки більше, ніж ми заявили.
Ну хто, скажи?
Ні, хто не скажу.
Не можеш.
Більше ти маєш на увазі у складі команд?
Ні, я можу сказати, що буде Машлятіна в мене, Саша Машлятіна в мене і Костянтиновський. Красавчик, ми думали, що до нас там, а в них, здається, Женя Клопотенко і...
Ага. Ой, ти бачиш, аж скривився, аж ти бачиш,
Зараз
Ні, я Женя...
у них там, в їхній команді.
він просто намагається
О, ось вони.
Ага.
згадати усіх.
Боже, які ви всі з цими ще, да, ага.
Тобто у вас тепер в складі команд трішки більше учасників було, я так розумію, бо ти кажеш, буде більше людей.
О, бачиш, оце от пішли гості, там ми потім у нас з'являться сюрпризи.
Ага.
Коза це гості чи що?
Та, коза.
У вас там що, маланка, колядка, вертеп, що
Ага.
Все було. І вертеп, і маланка, і колядка, і файні ці, тамада веселі конкурси були прикольні.
відбувалося?
<laughs> І оце теж гості Саша Машлятіна, це моя команда. От, а там Фіма Костянтинівський, в мене теж Женя Клопотенко і холостячка.
Ага. Ну.
Як? Ну, мала, ну, що в мене вилетіло з голови?
Боже, Даша Квіткова, господи, я думаю,
Квіткова Даша.
А чого холостячка?
холостяч.
А вона була холостячкою.
Була, да?
Щось, здається, таке було.
Та коли це було?
Чи в холостяку вона була не холостячка?
Це коли ти на підйом ще вів. Це було так давно, що ніхто не пам'ятає вже.
Була.
Саш, чай пий, він справжній.
Точно?
Так.
Так.
Значить, будуть прям такі, знаєш, декілька конкурсів можна буде ще взяти для себе, наприклад, в новорічну ніч.
Ух ти.
Адаптувати в родинному колі за столом, якщо...
Під своє свято просто, так?
Та, прям подивитися і зробити.
Саш, ми не питаємо, хто виграв. Це, я так розумію, сюрприз. А може, ти вже й не пам'ятаєш?
І навіть для мене.
Але закидуємо такий гачок, щоб ви точно подивилися.
Так.
Давайте зараз шматочок невеличкий переглянемо.
Новорічна прем'єра. Новий рік – це час справжнього дива, коли трапитися може все, що завгодно.
Сушити, сонечко!
Ксенія Мішина зіграє на боці команд.
Ялинка!
Суперзірки стануть суперсюрпризами.
Чарівна коза, ти співачка?
А якщо я знаю?
А гості за столом будуть ну дуже особливі. Євген Клопотенко,
Рік якої тварини?
Я не знаю, кози!
Даша Квіткова, Фіма Константиновський,
Ангел, ангел!
Я Фіма, звідки я знаю щось про водохреща?
Олександра Машлятіна.
Святкова чарочка.
Купа сюрпризів під ялинку, безліч приводів заспівати разом і багато-багато теплих обіймів. Зустрічаємо 2025 з найтеплішим шоу «Я люблю Україну». Святкуймо разом 31 грудня о 18-й на ТЕТ.
Так, чекаємо 31 грудня, 18 година. ТЕТ, Саш, будуть зміни з нового року. У вас там в родині, розкажи.
Так.
Розкажи, які.
В моїй чи в родині «Я люблю Україну»?
Каже, у вас там в родині шоу «Я люблю Україну».
Ну, у нас буде нова ведуча.
А в твоїй теж буде? В твоїй теж буде?
А що? Ні, ми не народжуємо, у нас все стабільно.
Зміни в твоїй родині теж? А, ну, все окей, да, так.
Донька теж не вагітна, <laughs> все нормально.
<laughs>
Може, я чогось не знаю, звісно, але давай.
Ну, тоді про родину «Я люблю Україну» давай, так.
Так, буде нова ведуча.
Так.
Єдине, що я не можу анонсувати, поки що, ви скоро дізнаєтесь.
Хто саме, так?
Так, класна, така весела, самоіронічна, молода, красива, все, що треба.
Ну, ви знайомі були, ні, до цього?
Так, знайомі і...
Угу. На яку букву починається? Прізвище?
Ага.
Не можу сказати, знаєш.
Це ж в мене просто на мене закляття. Я вчора Гаррі Поттера дивився з сином. На мене поставило закляття, якщо я буду говорити ім'я, вийду.
Саш, а ти взагалі вдома на Новий рік чи працюєш, чи як?
Дома.
Вдома, так?
Дома. Я вже останніх років 8, може більше, не працюю на Новий рік. І так тому тішуся, тому що коли в тебе є діти...
Серйозно?
Ні, гроші це добре з одного боку, з іншого я не люблю працювати.
Слухай, ти вже не знаєш, чи вагітна донька, чи ні. Які діти? Ти що? Ти вже...
Мої діти,
Зараз.
Ну, ти вже,
<laughs> та ні, я її бачив позавчора.
ну, я до того, що вже все, вже доросла, все, вже, ну.
Але зараз час з родиною, мабуть, цінніший.
Має бути сама обирати, якщо захоче. Так, ні, просто, але є син, Марку 8, і якраз це такий час, що треба проводити його разом.
Ну, та. Ну, та, до речі, це ж такий прям, да.
Знаєш, і от прям от десь, напевно, з його народженням я не любив працювати в новорічну ніч. Це таке свято, знаєш, це хочеться в родинному колі, щоб телевізор блимав, мандарини дійсно, знаєш, такі там якісь страви, заснути може раніше, може хтось там під ранок, я не знаю, але це таке домашнє свято.
Ага.
І коли я там, наприклад, працював, то мені було некомфортно, тому що збираються люди десь, ну, як раніше було, зараз я не знаю, навіть це ж комендантська година і не святкують, я ж не знаю, як.
Ну, це так.
Збиралися люди, значить, в ресторані, всі різні, ніхто нікого не знає, і навіть не весілля, яке об'єднує, знаєш, о, гірко молодим всі покричали, а тут і такі, і ти такий думаєш, чим їх розважати?
Ти їх не знаєш. Головний об'єднувач країни.
Дорослі люди заплатили гроші, а ти їх давайте стрибати будемо в мішках, знаєш.
І всі на годинник дивляться, та, всі.
І такі дивляться, да, коли вже. І дивляться на тебе, давай розважай.
Якось так у мене було такі невдалі кілька таких заходів, я просто зрозумів, що я... А я ще вів десь аля на Буковелі, і в залі, знаєш, там сидить там хтось з парламенту колишнього, ще де Ющенка, там хтось з олімпійських чемпіонів, абсолютно різні.
Угу. Короче, абсолютно різна аудиторія, так?
І ти думаєш...
Саш, зараз ти видаєш свій вік, Саш, все, не треба. Оці всі, ми просто йдемо в великий екскурс української сучасної історії.
Так.
Саш, спасибі тобі величезне. Ти подивишся з родиною тепер о 18 на ТЕТ.
І ви подивитесь, обов'язково подивіться ви.
Я люблю Україну. Ні, так ясно, ясно, що подивимося.
Закликай.
Всі дивіться, друзі.
І всі дивіться, от, і зустрінемося вже в новому році. Саш, сподіваюся, буду бачити частіше.
Та ми зробимо настрій на цілий новий рік.
Саша Педан, дякую дуже.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Все, за мить продовжимо. І побіг.
А я що, рано?
І побіг. Та ні, йди, ні, йди, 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 йди. Так, все. За мить повертаємося, сніданок.